Добрий день, шановні друзі! Ми знаходимося в музеї пам'яті єврейського народу і Голокост в Україні. Сьогодні мова про 100 днів, які потрясли світ. Йдеться про геноцид в державі Руанда, Африка, Тутсі і хуту зійшлися в двобої. Але цей двобій не був рівним. Хуту вбивали тутсі. Звичайно, на початку хотілося б вияснити, що це за племена і яким чином вони дійшли до того, що у 1994 році, це дата близька до нас, ми, старші люди, пам'ятають, що це перші пострадянські часи, коли Україна виборсувалася з тої невизначеності економічної, суспільної, яка була, коли перестав існувати Радянський Союз. Але це абсолютно незрівнянні речі. На іншому континенті в цей час, всього за 100 днів, підкреслюю, ці 3 місяці з початку квітня 1994 року до початку липня були вбиті за різними підрахунками щонайменше 800 тисяч людей до 1 мільйона людей. Уявіть собі, що за 3 місяці зникає таке місто, як наше Дніпро. І зникає не внаслідок техногенної катастрофи, а кожну людину вбиває фізично інша людина. Причому вбиває речами не дуже пристосованими до вбивства. Отут ми бачимо мачете, така річ, якою були вбиті більшість тутсі. Крім того, арматура, сільськогосподарські знаряддя, вогнестрельними кулями вбивали лише солдати, але їх була меншість. Як же люди дійшли до життя такого? І так, тутсі і хуту, два племені, які, до речі, не є корінними. Корінним там є народ тва пігмеї. Всі ми пам'ятаємо підручник з географії, і там маленька людина, яка проживає в регіонах Центральної Африки і прилеглих до неї. І, відповідно, саме це корінне населення.
Спочатку в цей край приходять хуту і домінують над народом Тва. Потім їх зміняють тутсі. Близький народ, та сама мова з мовної сім'ї банту, та сама віра, спочатку язичницький період, а потім вони дружно прийняли християнство в католицькій версії. Ті самі культурна композиція дуже близька. Одні ті самі пісні, пластика хореографічна, все це не просто схоже, а однакове. Ще одна особливість – немає територіальної локалізації, немає свого заходу і сходу, півдня і півночі. Тутсі як меншина, от буквально так розсіяна по всій Руанді. Звичайно, є тутсі і в інших країнах. Чи відрізняються вони антропологічно? Так, відрізняються. Зацікавившись цією історією, уже зараз я абсолютно легко відрізню тутсі і хупу. Тутсі високі на зріст, вони мають світлішу шкіру, вони мають тонші риси обличчя. Ну, вважається, що вони ближчі до європейців. І розуміємо, що самі хуту легко відрізняли тутсі. Тобто їм самим завжди було зрозуміло, хто є хто. Від початків у них було таке розділення. Хуту були землеробами, тутсі були скотарями. Скотарі збагачувалися швидше, ніж землероби, так сталося. Їхня верхівка складала дуже таку серйозну армію, вони були добрими воїнами. Верхівка хупу, вона була менш чисельна, і вони, як правило, ставали жрецями в язичницький період і священниками уже в період католицький. Отакі дві спільноти, з яких одна, скажімо так, багатша, заможніша і освіченіша – це тутсі, їх меншість. І значно більша, приблизно 85% населення хуту, але вони бідні.
Як жили хуту? Середнє число людей в сім'ї 8 людей. Вони повинні були харчуватися, уявіть собі, 0,2 гектара. Тобто не набагато більше, ніж наші з вами дачні дільнички. От відсіля, скажімо так, розуміння безперспективної бідності. Для себе вони визначали як соціальний ліфт, як таку добру подію в своєму житті, одруження з тутсі. Це дозволялося. Ані тутсі, ані хуту не забороняли. Цього бар'єру шлюбного між ними не було. Якщо хуту одружувався з жінкою тутсі, вітає все село і радіє з того, що він взяв, зробив добру партію, вигідну для себе партію. Поступово в країну опановує таке розуміння, що тутсі жінки кращі, вони красивіші, вони освіченіші, розумніші. Це все такий погляд дуже суб'єктивний стосовно краси. Розум все-таки більш стабільне, стійке поняття. Ну, а ми ще додамо, що, звичайно, ці жінки-тутсі походили з більш заможних родин. Відсіля і таке відповідне ставлення. Загалом країна дуже нагадує бананові республіки, але замість бананів тут була кава. Є попит на світовому ринку на каву, буде добрий експорт, буде приплив валюти до бюджету країни. Є посуха і немає саме кавового врожаю, і бюджет буде напівпорожній. От в той страшний перед тим 1994 роком Руанда мала кілька поспіль років, коли не вродила кава. Тобто завжди ми бачимо за суспільними настроями все ж таки і настрої економічні. Я би хотіла звернути вашу увагу на оцей стенд, де ми демонструємо документи Тутсі і Хуту. Документи у них взагалі з'явилися лише у 1933 році. Бельгійські колонізатори розуміють, що краще видати колонізованому народу аусвайси. Причому в цих документах обов'язково позначалася національність. От зверніть увагу, ідентифікаційна картка представника племені Тутсі. І на п'ятому місці, пам'ятаєте, в Радянському Союзі була п'ята графа. І тут визначено, що це є тутсі.
Ну, знов таки, скажемо і про те, що бельгійці, як колонізатори, вони спочатку в 30-х зробили ставку на тутсі. Вони бачили цей дельту, цю різницю між двома племенами, і на службу вони частіше в адміністрації, вони брали саме тутсі. І це, звичайно, впливало на розподіл ресурсу, це ще більше поглиблювало ті різниці, про які вже йшлося. Ми маємо і отаку гарну книжку, і написав Карл Вілкінс. Це спогади чоловіка Тутсі, який ставав дорослим під час геноциду і в постгеноцидні роки. Отут ми можемо сказати, що це книга, яка написана на основі юнацької травми. Уявімо собі, якщо ми будемо порівнювати події в нацистській Німеччині 30-х, 40-х років, там люди не уявляли того, що відбувалося, скажімо, в концентраційних таборах і таборах смерті. Вони не могли собі уявити, що відбувається на території окупованого Радянського Союзу стосовно розстрілів мирних євреїв. Тобто щире їх здивування у поствоєнний період, коли їм показували кадри фільмів, знятих в концтаборах, в це можна повірити. Вирости в Руанді 1990-ті роки і нічого не знати про геноцид було просто неможливо. Діти, підлітки, юнаки, дорослі люди за ці 3 місяці щоденно бачили насилля. Це не відбувалося в якихось закритих приміщеннях, це відбувалося на вулиці, в селищах, в містах. Тому травмоване було поспіль все суспільство. Про це ця книжка.
У травні 2020 року, у розпал карантину, з Франції прийшла добра звістка. Під Парижем було арештовано 84-літнього Фелісьєна Кабугу. Це один з організаторів геноциду в Руанді. Людина, яка 26 років жила у Франції під Парижем з чужими документами. Був він винний в тому, що закуповував сільськогосподарські знаряддя і роздавав всім охочим. Крім того, він був власником вільного радіо «Тисячі хвилин». Того радіо, яке і організувало оцю взаємну ненависть між людьми. Радіо, де тутсі називалися тараканами, і звучав призив нищити тараканів, валити високі дерева. Високе дерево – це тутсі, який, зазвичай антропологічно вирізняється високим зростом. Доходило до того, що у всіх регіонах, де кращою була чутність цього радіо, ми бачимо кількість вбитих людей в рази вищою, ніж, скажімо, там, де покриття було менше. І так, в Руанді були організовані загони для знищення, підтримані армією. Дуже велику роль в цих загонах грали чоловіки, які були ВІЛ-інфіковані. Вони вважалися цінними, тому що вони могли заразити і чоловіків, і жінок тутсі. Взагалі вважалося, що перед тим, як вбивати, хуту повинні зґвалтувати будь-яку жінку тутсі. І в результаті до 300 тисяч жінок Руанди були публічно зґвалтовані перед смертю, поряд з іншими тортурами. Тобто уявімо собі, як це все жахливо. Надзвичайно страшить і реакція освіченої частини хуту. Вони не стали головою суспільства, вони опинилися в хвості подій. Більше того, масово люди брали грошову винагороду і лікарі вбивали своїх пацієнтів, вчителі вбивали школярів, викладачі вбивали студентів. Навіть священники, католицькі священники зіграли таку активну роль в геноциді. Вони запрошували своїх вірян до храму, до монастиря, начебто для переховування. Але потім сповіщали хуту, загін хуту, і вони приходили і мали отаку велику людську здобич.
Проблему бачили в тому, що багато хуту були одружені з жінками тутсі. Про це я вже говорила. <clears throat> Пропонувалася така стратегія поведінки. Кожен хуту, який розкаявся в тому, що він з молоду неправильний зробив шлюбний вибір, мав власноруч вбити свою дружину. Стосовно дітей могло бути по-різному. Якщо вони записані в документі як хуту, тоді, будь ласка, до життя. Якщо вони тутсі, то тоді вже батько мусив вбити і всіх своїх дітей. Якщо у нього на це не вистачало сил, сміливості, якщо він був так званим поміркованим хуту, тоді він вбивався разом зі своєю сім'єю. І, очевидно, значна частина хуту знайшла собі спокій в такому перебігу подій. 10% з всіх вбитих з цього мільйона складають саме хуту. Реакція міжнародного співтовариства. Цікава тема. Як це сприймали колишні володарі цієї колонії, а це були німці, потім бельгійці, як сприймала ООН, Організація Об'єднаних Націй. На жаль, допомога надана була, але значно пізніше, коли вона вже була і не така необхідна. На початку було просто роздратування, розпач, відчуття того, що невідомо, що робити. Відчутна мала кількість спеціалістів з мови банту, з історії і сучасності Африки, певна безпорадність. Тим більше почали оці загони з того, що вони жорстко вбили 10 миротворців бельгійців. Ну, це була пересторога Заходу, мовляв, нічого вам тут робити. Ну і коштовна операція. І зрозуміло, що будуть гинути люди, тому що для такої події бути миротворцем це не означає з повітря цю територію, так мовити, приводити до тями. Треба було готувати наземну операцію, а це ані миротворчий контингент ООН, ані Сполучені Штати Америки не бажають робити. Вони цінують кожного свого воїна. І тому Мадлен Олбрайт, тодішня державна секретарка Сполучених Штатів Америки, і Клінтон були проти того, щоб оголошувати події в Руанді геноцидом. До речі, Клінтон якраз розкаявся і сказав, що це головна помилка його президентства. Нічого подібного не було чути ані від Німеччини, ані від Бельгії. Франція надіслала свій військовий контингент в кінці травня 1994 року. Але вони увійшли настільки непевно, зайняли лише південь країни, там, де головним чином жили тутсі. Ну так, вони дійсно отримали територію, де могли бути в безпеці, і тому потягнулися туди з всіх частин країни. Але журналісти говорять про те, що досі згадувати про французів в такому позитивному ключі, скажімо, любити французькі парфуми, французьке кіно, щось подібне є моветоном. По всій Руанді, де раніше школярі вчили французьку мову, тепер вчать англійську. Вона абсолютно видалена з навчальних програм і шкільних, і вузівських. Ну і суди, як судити людей, це такого, що пройдуть десятиліття, поки люди отримають своє покарання, свій вирок. І тоді руандійці пішли іншим шляхом. Вони згадали про народні суди на траві. Це такі зібрання в кожному селищі, просто неба, на спеці африканській. Люди сидять на землі, керують цим судом старійшини і, дивлячись один одному в очі, потерпілий і той, хто втратив членів своєї родини, і той, хто вбив членів його родини. Вони дивляться один одному в очі. Людина, яка винна, мусить розказати про те, що вона вчинила, і тоді її доля залежить уже від позиції людини-жертви. От в таких судах, як правило, люди не хотіли дуже-дуже високих покарань. 30% закінчувалося, 30% таких справ закінчувалося помилуваннями вбивць.
Правильно це чи неправильно, але народ пішов таким шляхом замирення. От дуже популярні передачі в Руанді, коли разом зараз люди, жертви і вбивці, вони, родичі, звичайно, співають, танцюють, їдять разом. Жертви часто просять допомоги господарчої і так далі. І так далі. Так закінчився геноцид в Руанді, одна з останніх такого роду трагедій в історії людства. Але вона знов-таки нам говорить про те, що трагедія може постукатися в будь-які двері. Люди мусять бути пильними, люди мусять бути мудрими. Я цієї мудрості бажаю вам, слідкуйте за нашими заняттями і заходьте на наші сайти. Дякую.